Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 17 листопада окупанти били по дамбі в Кременчугу. Найближчим часом окупанти готують нову атаку, пишучи, що після підписання ядерної доктрини Путін хоче піти в абанк. Не дарма соловйовращить про те, що будуть бити ядерною зброєю по київській дамбі. Світ не мовчить, пора уже давно пора. А ось візуалізація можливого затоплення Києва та прилеглих територій у разі прориву шлюзів греблі або самої греблі київської ГЕС. Важливо зазначити, що ця анімація не є. Точною її мета дати уявлення про те, які території можуть бути затоплені в разі подібної катастрофи. Анімація створена на основі топологічної карти Київської області. Лівобережжя міста піде під воду повністю. Нагадаємо, росіяни раніше анонсували, що, начебто, Київ планує підрив греблі Київського та Канівського водосховища. Захарова з МЗС РФ заявила, що Київ готує провокацію за підривом гідроелектростанції. Зазвичай після таких заяв Росія влаштовує чергові катастрофи. Нагадаємо, не так давно Росіяни цілили шлюзам Київ. Ської попадань не було, які серйозно понищена інша критична інфраструктура. Яка загроза для Києва? Вода затопить Київ, якщо РФ знищить Київську дамбу, можливий навіть витік радіації. Якщо росіяни на це зважаться, то першою хвилею накриє троєщину аболонь, позняки харківські масив, сказав еколог Володимир Борейков. Ексклюзивному коментарі для телеграм-каналу Тут просто вода. Буде нищувати будівлі, затоплювати будівлі, які знаходяться. Це Траєщина, це Болонь, це Харківський, Павніки там. Ось, тобто це величезна територія, де живуть мільйони людей. Я от дивився, як це відбувалося в Китаї, де там періодично, так сказати, зриває дамби і заливає величезні території. Сценарій буде такий, що під ним, що вода розкрутить авто, які стоять у нас в величезній кількості, і ці авто будуть так сказати, виконувати роль таких як би, молотов, і якраз руйнувати. Тобто вода буде руйнувати завдяки авто, які будуть в водоворотах плавати, і руйнувати так сказати все, що все, що там стоїть. Ну і це залє також і кончу заспу. То тобто, есть кач людей таких заможних, відомих, які думають, що вони, так сказати, сухими вийдуть із води, ні. Залєє їх. Ну і залє, мабуть, часть Подола, тому що подол завжди заливала водою, він низько знаходиться. Пі через, скажем, там і все інше, ні. Ось, тобто це буде величезна трагедія саме для місця Києва. Бісаків, бо тому, що коли там ту дамбу руйнували Каховську, то там ну, заліла деякі села, а взагалі там вже були поля. Тобто таких, ну, Херсон чуть-чуть, таких от не було наслідків наслідків. А тут дамба стоїть практично, практично, на ну біля Києва. Ну там ще, до речі, частина Вижгорода є. От, але ви ж гради, там частина маленька, а вона стоїть практично біля Києва. Тому це буде удар по Києву. Це по-перше. Ну і по-друге, в Каховській Дамбі там водосховищі нема радіації. А в Київському водосховищі якраз дуже багато радіації, тому що і Уші, і Тетя, і інші ріки річки вони там виносили цей радіактивний мов. Він зараз десь там заховався. На дні водосховища, ну і коли піде вода, вже буде зливати все, то е, вірогідно, що якась частина цього радіоактивного мулу е, піде теж разом з цією водою. Бо це ж буде величезна маси води. Не то що там чуть-чуть заливають, чуть-чуть зливаю чуть -чуть там і все. А це буде величезна маса. Тобто, ну це да, це да, це буде, е, не дай Бог, трагедія разда. Гірше ніж там от, під каховкою. У той же час раніше еколог кредо заявляв наступне у разі прориву Київської греблі, Канівська, Кременчуцька та інші греблі каскаду буде зруйновано, що може спровокувати аварію на Запорізькій атомній електростанції. Він стверджує, що київська дамба один із найнебезпечніших об'єктів на землі, оскільки споруда на 93%. є аварійною. Є навіть приблизний сценарій, що відбудеться після руйнування греблі. За словами еколога, першою загине оболонь. Чотириметрова хвиля накриє її за три хвилини після аварії. Ще через дві хвилини. Не оболоня накриє, дістанеться вода Троєщини. Ще через десять подолу, через п'ятнадцять русанівки може дістатися і решті території України. Майже тридцять міст, сотні селищі сіл будуть підтоплені. Як відомо, в греблі так і тріщини. будь-який удар може завдати, хоч і мінімальної, але руйнації конструкції. Але дамба досить міцна і дуже складно зруйнувати повністю. Експерти кажуть, що для її повного руйнування потрібне точне влучення атомної бомби або метеорити діаметром 100 метрів. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.